5 років тому Анастасія і Аліна завершили навчання на художньо-графічному відділенні факультету мистецтв. За цей час дівчата встигли попрацювати у дитячих закладах позашкільної освіти та стати матусями. Однак потяг до мистецтва не полишав їх.
Когда я рисую, когда вообще что-то где-то я могу заняться каким-то творчеством, я просто отдыхаю. Вот, дети — это чудесно, это то, о чем я всегда мечтала. Вот, но если я хочу отдохнуть, я переключаюсь, занимаюсь творчеством. В основном, конечно, это все или ночью, или вечером, или на выходных. Хотелось быть здесь. Вот. И, может быть, не сколько как бы себя показать, сколько вообще просто опять быть здесь. Просто опять посмотреть, <laughs> опять встретиться, опять пообщаться.
На данный момент нахожусь в декретном отпуске, поэтому работаю дома, продолжаю работать, рисовать, потому что без этого не могу. И дальше планирую также развиваться в этом направлении. Главное, чтобы зритель почувствовал какой-то, ну, душевный ответ на мои работы, чтобы был какой-то результат, чтобы каждый увидел что-то свое. И когда человек получает какое-то удовлетворение, восторг, это для меня самое главное.
В експозицію 5 років по тому ввійшло понад 30 робіт п'яти авторів, колишніх учнів визнаних митців-педагогів, членів Національної спілки художників України Олександра Юрченка та Анатолія Трувкіна. Разом з роботами випускників викладачі представили власні твори.
Я вважаю, що для викладачів це є одні із найприємніших, мабуть, моментів в житті, коли вони бачать, що та праця, той труд, який був вкладений в цих дітей, він пройшов не дарма. Дітки працюють, продовжують те, чому вони навчилися на худграфі. Вони продовжують це в житті.
Они запомнились тем, что творчески работали. Практически не было пропусков, практически не было таких нареканий, чтобы можно было разгневаться о том, что они ничего не понимают и так далее. Они с полуслова понимают тебя, раскрывают то, что ты требуешь. Вот эта методика, авторская, творческая работа создавалась именно непосредственно со студентом. Я для себя выясняю, что студент, который учится, это мой партнер. И вот партнерские отношения, взаимоотношения, это очень важно было, и оно сказалось.
Талант, здобуті вміння й знання молоді художники втілили у роботах. Творчі захоплення кожного з них різняться, тож і виставка видається різноплановою. Є тут пейзажі, натюрморти, портретні роботи, сюжетні композиції, також колажі.
Живопись написана с натуры, есть по представлению. То есть эти работы в 11-м году я написала этот вид с натуры.
Во дворе у своего дедушки, натюрморт в 15-м году и много работ с 11-го года, когда только выпустилась, здесь представлены, и с этого года пару работ.
Свой стиль я пока еще ищу в поиске. Очень люблю масло. Сейчас, так как я занялась, как-то очень мне нравится флористика, я почему-то сильно вот так начала восхищаться цветами, ну и как бы вот пишу пока цветы.
Аня Будько, от вона робила дипломну роботу з декоративно-прикладного мистецтва пори року. Ті роботи творчі, які зараз представлені на виставці, вона продовжила цю лінію, вона її розвинула. Даринка Панятова, от, вона графік, тут дипломна робота графіка її представлена, дуже цікава. Але несподівано для мене ці роботи, це скоріше десь можна віднести до поп-арту. Це колажі, мозаїки з кольорового паперу, тобто звичайні глянцеві журнали взяті, підібрана кольорова гама, і з тих листочків вона робить таких цікавих, веселих звіряток. Толя Лабунський, він представив свої творчі пошуки. Це вибійка в нього. Це робиться такі трафаретики, вирізаються, а потім цими трафаретиками наноситься цей рисуночок. Ну, він трошки так цікавиться українським народним мистецтвом, от, як дещо, ну і переробляє в своєму якомусь баченні.
Експозиція випускників художньо-графічного відділення 2011 року «5 років по тому» у виставковій залі факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету діятиме до 20 грудня.